Тема заняття – механічний рух. Прикладами нерухомих тіл у нас можуть слугувати дерева, різні будівлі, мости, береги річок. Прикладами рухомих тіл є вода в річці, літаки в небі, автомобілі, що їдуть по дорозі. Постає питання, чим тіла, що рухаються, відрізняються від тіл нерухомих? Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Прикладами механічного руху є рух планет навколо Сонця, хмар в небі, води у річках та океанах, різних частин машин і верстатів, людей, тварин. Подивимося навчальне відео. Постає таке питання, а чи будуть тіла, які ви вважаєте нерухомими, перебувати у стані спокою відносно Сонця? Відносно Сонця тіла, які ми вважаємо нерухомими, будуть рухомими і швидкість їх руху буде дорівнювати швидкості обертання Землі навколо Сонця. Середня швидкість 29,765 тисячних кілометрів за секунду. Таким чином можна зробити наступні висновки, що всі тіла природи перебувають у русі, тому будь-який рух або спокій є відносним. Стан тіла залежить від того, відносно якого тіла його розглядають.
Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають рух. Тіло відліку можна обрати довільно. Щоб говорити про те, рухається тіло чи перебуває в стані спокою, потрібно спочатку вибрати тіло відліку, а потім подивитися, чи змінюється відносно нього положення тіла, що розглядається. Уявимо пасажира, який їде в вагоні поїзда. Що можна сказати про механічний стан пасажира? Відносно землі пасажир рухається, а відносно поїзда перебуває в стані спокою, якщо сидить. А якщо така ситуація, пасажир сидить у вагоні, двері якого зачинені, а скло у вікні непрозоре, чи може він сказати, в якому стані перебуває вагон? Тому нам треба знати обов'язково, там рухається відносно землі наш вагон чи ні. А так як у нас двері зачинені, скло і вікна непрозорі, нам тут важко сказати. Так, ми повинні обов'язково обрати тіло відліку, відносно якого ми будемо казати, відбувається рух чи ні. Розглянемо питання до заправки літаків у повітрі. Відносно першого літака, другий нерухомий, відносно землі обидва літаки рухаються. Якщо тіло відліку перший літак, то другий нерухомий. Якщо ж тіло відліку земля, то другий літак, як і перший, рухається. Коли тіло рухається, то його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, які пов'язують з тілом відліку. Система координат задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу. Тому для опису механічного руху є також необхідним прилад для відліку часу – годинник. Таким чином, ми з вами отримаємо поняття система відліку. Це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник для відліку часу. Щоб визначити положення в певний момент часу пішохода автомобіля, необхідно знати координату початкову та кінцеву, тоді ми можемо з вами знайти те, що нам потрібно. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається.
За формулою траєкторії рухи тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Подивимося навчальне відео.
Так, у безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який залишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. Форма траєкторії може бути різною: пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Прикладом прямолінійного руху є рух вантажу, з'єднаного з вертикальною пружиною, рух потягу або рух літака високо в небі. Прикладом криволінійного руху є рух вантажу, підвішеного на нитці, рух літака, який виконує фігури вищого пілотажу, або рух кабінки оглядового колеса.
Таким чином, ми з вами розглянули приклади руху прямолінійний або криволінійний. Подивимося ще одне навчальне відео. Прямолінійний рух у нас рух поїзда, так, поїзд рухається по прямій. Ось приклад криволінійного руху. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжини траєкторії. Шлях вимірюється в метрах. Переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Тут ви можете бачити, що шлях взагалі дуже часто більше, ніж переміщення. Так, переміщення у нас обов'язково з'єднує кінцеву початкову точку, так, вектор. А шлях – це довжина повної траєкторії.
Давайте з вами розглянемо, як обчислюється переміщення в різних випадках. Ось ви бачите, у нас тут така траєкторія, ось така крива лінія. В цьому випадку у нас шлях більше, ніж переміщення. В тому випадку, якщо тіло стартувало в певній точці і рух закінчився в тій же точці, так, ви бачите, L у нас <clears throat> не дорівнює нулю, але переміщення дорівнює нулю, тому що, знову ж таки, тіло опинилося в початковій точці. Ще прикладом, коли переміщення у нас може дорівнювати нулю, є приклад руху футболіста протягом футбольного матчу. І якщо, наприклад, в центральній точці поля почав свій рух футболіст і в тій же точці закінчив, то в цьому випадку переміщення буде дорівнювати нулю. А ось постає питання, коли шлях буде дорівнювати переміщенню. Якщо у нас траєкторія руху пряма лінія, і ви бачите на картинці справа у нас прямолінійний рух, і в цьому випадку шлях дорівнює переміщенню. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.